Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого у світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, ви й умрете. Тарас Григорович Шевченко. Сьогодні 10 березня, день його смерті. Як добре, що ми не живемо в ті часи, ті страшні часи, де, щоб прожити, треба було ходити в найми аж до самої смерті. А зараз брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. Тобто треба було в армію набрати людей. Забігли в село, всіх, кого зловили, і давай в армію позабирали. Нікого не питали, нічого. Треба, забрали. Ну, бідних, звісно, забрали, хто не заховався. А багаті відкупилися, бо війна це колись була тільки для бідних. А зараз? Ну, а хто лишився, то щоб виїхати з села у друге село, треба було брати записочку від пана, дозвіл на проїзд. Ну, щоб тебе на блокпості не забрали в армію. Так би мовити, бронь. Мов, ця людина потрібна панове. Так що не забирайте. Важко було раніше. А зараз? Скільки років вже пройшло з тих часів? І що помінялось?